Оперативна інформація за минулий тиждень щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації в операційній зоні оперативно-тактичного угруповання «Херсон». Всього за період з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року російські загарбники здійснили чотириста п'ятдесят три обстріли позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Крім цього, російські агресори завдали шість авіаударів. Ворог не припиняє спроб витіснити українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Так, минулого тижня окупанти сім разів намагалися штурмувати наші позиції. Усі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за звітний період втрати російських окупантів склали вбитими та пораненими сто тридцять три російських загарбники. Також було знищено шістдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки. Ворог активно продовжує застосовувати Б П Л А різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано тисячу дев'ятсот п'ятдесят одне застосування Б П Л А F P V, з них вісімсот шістдесят два в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу п'ятсот двадцять один Б П Л А F P V, з них сімсот п'ятдесят вісім в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!